Будинків інтернатів такого типу, як на околиці Романова, на всю державу лише 6. На забезпечення установи тут не скаржаться, вихованці отримують усе необхідне. Найбільшою ж проблемою нині тут є недобудоване приміщення для денного перебування дітей.
На сьогодні знаходиться в інтернатній установі 82 дитини. Географія, так сказати, цих дітей дуже широка. От, діти знаходяться практично з усіх областей України. Ви знаєте, <laughs> про проблеми можна говорити дуже багато, але такою нагальною потребою на сьогоднішній день це є, ми ведемо реконструкцію приміщення денного перебування дітей, от, в якому планується три кімнати для виховної роботи, от, тренажерний зал. Це все для того, щоб діти могли в зимній період, от, ефективно займатися навчально-виховною роботою і оздоровчою.
З відвідин будинку інтернату розпочав свою робочу поїздку Романівським районом голова обласної ради. На зустрічі з працівниками закладу Йосип Запаловський пообіцяв максимальне сприяння у добудові приміщення, на яке потрібно приблизно 700 тисяч гривень.
Як відомо, у нас в області функціонує 16 інтернатних установ. Вони знаходяться в різних районах, містах нашої області, де перебувають як і літні люди, як і діти. І я хотів би сказати, що в нас інтернатні установи працюють на належному рівні. Ну, от сьогодні ми були в Романівському інтернаті і там побачили, які умови створені для тих дітей, які там перебувають. Я хотів би підкреслити, що якраз і колектив інтернату на чолі з директором, вони все роблять для того, щоб максимум створити належні умови для перебування, для лікування тих діток, які там знаходяться. І мені приємно зазначити, що такий рівень, який створили в Романівському інтернаті, він заслуговує на увагу і на те, щоб приклад брали інші керівники інтернатних установ. Тому якраз і завдання влади, як і районної, як обласної влади, допомагати таким закладам, тому що там перебувають Дітки, які потребують великої уваги від суспільства, як і в медичному обслуговуванні, як і в харчуванні, і багато інших є складових, щоб поліпшити їх життя, щоб вони росли здоровими громадянами нашого суспільства. Це дуже важливо.
Ще однією проблемою у Романові є довгобуд головного корпусу тутешньої районної лікарні. Справа зрушила з місця лише в останні декілька років, а на нове ж приміщення лікарі чекають вже не одне десятиліття.
На сьогоднішній день проектна кошторисна документація на добудову нашого лікувального корпусу вартістю 11 мільйонів. В нас велика проблема сьогодні із ліжками саме терапевтичного профілю, тому що сьогодні терапевтичне відділення знаходиться на базі Миропільської дільничої лікарні. Це за 28 кілометрів майже від районного центру. Немає можливості і цілодобового спостереження за хворими лікаря, і немає можливості консультації, обстеження вузькими спеціалістами. Тому сьогодні ми дуже горді тим, що знайшли можливість такою робочою поїздкою і голова обласної ради Йосип Антонович Запаловський, і начальник головного фінансового управління Ганна Григорівна Ємченко завітати саме на наш об'єкт, наш лікувальний корпус, який, до речі, фінансується з різних джерел. Минулого року було виділено кошти як з державного бюджету, з обласного, так само і з районного бюджету. На будівництво ви мали можливість ознайомитися приймально-діагностичного відділення, тобто першої черги і терапевтичного відділення. Звичайно, долучаються і меценати у плані придбання обладнання, в плані придбання меблів, інвентаря медичного, інвентаря для обслуговування хворих. І тому ми знаємо, що проходить реорганізація галузі медичної. Ми робимо все для того, щоб центр залишився саме в Романівському районі, в Романівській центральній районній лікарні. Це розуміють все, і влада району, і влада області. Я думаю, що робиться все на користь людям, на користь медичним працівникам. І будемо мати разом з вами можливість бути свідками відкриття нашого лікувального корпусу.
Ввести в дію сучасне приміщення лікарні планують вже у нинішньому році. Для цього виділятимуть кошти з бюджетів усіх рівнів.
Ви знаєте, ми хотіли б, щоб так трапилось. Ми тільки за останніх от буквально півтора року збільшили фінансування, і зараз освоєно більше 6 мільйонів гривень на добудову, на будівництво Романівської центральної районної лікарні. Роботи тут ведуться успішно, як ми сьогодні побачили. І я впевнений, що при належному фінансуванні цей довгобуд може бути введений до ладу до кінця ще цього року. І, звичайно, ми будемо відшуковувати кошти як з обласного бюджету, як з бюджету районного, Романівської районної ради, для того, щоб У цьому році бажано добудувати цю лікарню, і вона стала до ладу, щоб могли жителі Романівського району користуватися хорошими послугами медичними, хорошими умовами перебування в цій лікарні. Це дуже важливо. І якраз ми тут побачили, що і головний лікар цієї лікарні, до речі, депутат обласної ради, робить все для того, щоб найближчим часом вона була введена в дію. І якраз і моя поїздка і ознайомлення сьогодні з будівництвом якраз теж налаштована на те, щоб допомогти. Допомогти, щоб швидше люди Романівського району могли користуватись цією чудовою лікарнею.
Ну і зрозуміло, наша центральна районна лікарня, яку ми починали будувати давно, коли я розказувала, Юрчук стояв, керівник на тоді міжколгоспбуду, коли я працювала в фінансовому відділі, кожному абсолютно, хто більше працює, повністю зі мною погодяться і підтримують, як ми будували народним методом поліклініку. Віддали кожному кабінети і від початку до кінця ми працювали сповна там. Зрозуміло, зараз трошки інші часи, потрібно великі державні вливання. Мені хочеться з приємністю сказати, що коли вношу пропозицію, і Йосипу Антоновичу спочатку йду до нього в кабінет, Сергію Миколайовичу, потім разом ми зустрічаємося, коли потрібно дати на лікарню, ще ні в кого і в депутата жодного не піднялась рука і голос відмовити, тому що правильно Йосип Антонович казав, пріоритетний напрямок зараз у нас всюди охорона здоров'я. Охорона здоров'я – це наше здоров'я. Добре, якщо всі здорові, якщо, не дай Бог, завтра захворіли і нема апарату, де обстежитися, а якщо не обстежили, не поставили правильний діагноз, значить і неправильне лікування. Через то у минулому і в позаминулому році нам вдалося значно допомогти лікарню. Якщо брати значно, то тільки на котельню ми виділили за 2 роки 960 тисяч, це немало з обласного бюджету. Якщо брати на саму лікарню, то в 2011 році понад 6 мільйонів субвенцій з державного бюджету, у минулому 2012 році 2,3 мільйона з обласного бюджету дали. І я переконана, що ми зробимо все. Ми це, Йосип Антонович, Сергій Миколайович, я обов'язково, щоб із державного бюджету і обласного у поточному році дати суму коштів, яка дозволить, як сказав Олександр Павлович, на День Незалежності перерізати стрічку.
На 19%.
Перебуваючи у Романові, Йосип Запаловський також зустрівся з представниками місцевих громад, у розмові з якими виклав своє бачення стану розвитку Житомирської області та району зокрема.
Тому що відводять мисливські угіддя. Або, напевно, вперше за багато років Романівки, ми показали. Приїхавши до вас, ну, так голосно, робочим візитом, мені просто таки з дружньою поїздкою, як керівник області, щоб перш за все познайомитись з деякими об'єктами, особливо об'єктами дуже значимими, як для області, так і для району, з ходом там реконструкції, будівництва і взагалі функціонування. І я от хотів би розпочати з того, що ми сьогодні побували і в інтернаті Романівському, побували, на, якщо можна сказати, на будівництві центральної районної лікарні і на деяких ще інших об'єктах. Я впевнений в тому, що ті кошти, що виділяються з районного бюджету, з обласного бюджету, із державного бюджету, вони тут освоюються належним чином. І ще більш переконався, і я відчуваю, що переконалася і Ганна Григорівна, як начальник головного фінансового управління області, в тому, що треба допомагати тим, хто щось робить. А те, що там робиться позитивно в Романівському районі, це видно із тих показників, якими закінчив, наприклад, 2012 рік Романівський район. От я з цього і почну. Напевно, вперше за багато років Романівський район зараз увійшов по соціально-економічному розвитку, до взагалі по всіх рейтингових показниках на 7-ме місце в нашій області. Це значний показник, я вам скажу. Із 23 районів 7-ме місце – це ваша праця, праця керівників району. І це цифра, це статистика, тут вже нікуди не дінешся. І мені приємно, що в такому тандемі два керівники району, голова районної ради, голова районної адміністрації працюють, і навколо них є колектив, який разом працює над тими завданнями, які ставить перед нами президент нашої держави, уряд нашої держави, обласне керівництво. Це дуже приємно відмітити. Я хотів би дещо зупинитися на діяльності нашої області. По-перше, на соціально-економічному розвитку області і багато інших складових, які поліпшують життя наших земляків. Ну, ми в область прийшли працювати разом з Рижуком Сергієм Миколайовичем 3 роки назад. Я не хочу там на попередників, знаєте, як депутати народні кажуть, що все валить на попередника. Я так не роблю, а просто цифрами називаю. Якщо, наприклад, нам дісталась область, Рижуку як голові обласної адміністрації, мені голові обласної ради, ми мали стабільне 24 місце. Ну, неважко порахувати, в Україні 25 областей, Ну, такий був показник. Зараз ми закріпилися в першій десятці областей нашої держави. Я думаю, що для Поліського регіону, а ми таким є, Житомирська область, хоча в нас є лісостеп, у нас тут декілька є природних зон, це непогане місце.
Разом з тим голова обласної ради наголосив на необхідності і подальшої активної роботи усіх керівників громад. Позитивний результат може з'явитися лише там, де депутати та голови безпосередньо працюють зі своїми виборцями.
Я хочу сказати, що от в нас дійсно в області останнє шосте скликання виборів до місцевих органів влади привели до влади дуже кваліфікованих, добросовісних людей. Це я можу перш за все сказати про сільських селищних голів. Ви знаєте, я їх практично всіх знаю. Настільки люди визначились правильно, обрали дуже добросовісних, грамотних, толкових людей. І це дуже приємно. У нас в області працює 11 тисяч 43 депутати. Це депутати всіх рівнів. Сільської, селищної, районних, міських рад, ну і 112 депутатів обласної ради. Це дуже великий актив. 11 тисяч 43 депутати, розумієте? Але саме головне завдання, наприклад, моє було, да і всіх вас, щоб ці депутати відповідали своєму призначенню, те, що вони обіцяли виборцям. І нам вдалося активізувати роботу депутатського корпусу. Яким чином? Різними шляхами і методами. Ну, один з методів був введення єдиного дня депутата. Коли кожен третій четвер місяця всі оці 11 тисяч депутатів, це ми так хотіли, повинні працювати з виборцями, з громадами. Я не хочу сказати, що це зразу, що так воно і пішло дійсно так активно, але переважна більшість депутатів так себе і ведуть у своїй громадській діяльності. Це правда. Ми ж це відчуваємо по відгукам людей, які проживають. Ми ж вивчаємо цю всю справу. Якщо в мене депутати обласної ради, вони всі закріплені за районами, містами. Вони постійно звітуються перед обласною радою, що він зробив за той чи інший місяць у себе. А зараз от у нас січень, лютий місяць особливо, коли будуть сходи і сіл, лютий там березень місяць, повинні депутати прозвітуватися перед громадою. Розумієте? Щоб він не носив цей значок або й не носив його оці 5 років, не був почесним депутатом. Якщо ти захотів, а як правило всі намагались бути депутатом, то ти, будь ласка, і працюй. Працюй з людьми. Я розумію, що матеріально там не всі там можуть допомогти щось там організувати. Да хоч спілкуйся з людьми, поговори з ним, узнай, які його проблеми існують, допоможи, порадь. І сам не можеш, до когось звернись. Но обов'язково не будь байдужим. Оце саме головне наше завдання. Не будь байдужими до людей.
Ми ввели багато у практику різних форм і методів. Вони в нас, яка діє, яка розвивається ще й так далі. Ну от, і різні поїздки. І якщо я проводжу, наприклад, координаційні ради є при голові обласної ради, то я їх обов'язково проводжу не в стінах обласної ради, а десь в районі, в якомусь селі. Я в багатьох був, і ви, напевно, знаєте, от в районах багатьох. Для чого? Щоб поговорити з людьми, почути їхні проблеми, а саме головне – допомогти. І ми стараємося це робити. Якщо ми навіть сьогодні от приїхали в Романівський район, то, звичайно, ми векселів навиписували, що ми там пообіцяли, те добудувати, те поремонтувати, то нам же треба відповідати. Тому що слідуючий приїзд буде такий, що тебе ж не зрозуміють ті люди, де ти був. Обов'язково, якщо можеш, допоможи, не можеш, не обманюй. Скажи, що от немає зараз можливостей. Але ти обов'язково поспілкуйся з людьми. І ви знаєте, ще нам, от тут багато депутатів різних рівнів є. Саме головне – спілкування з людьми, прийом людей, як на рівні любому. Будь відкритий до людей. Обов'язково. Я, наприклад, налаштовую всіх депутатів обласної ради, свій апарат, що ти віднось з повагою до людини. Тому що ти сьогодні на керівній посаді, а могло бути навпаки, він би був би, а ти до нього прийшов би. Ну, у кого як життя склалося, розумієте? Ніколи цього не забувай. Не будь відірваний від людей, від землі. Розумієте? Все в житті тимчасове. І саме головне, щоб за тебе потім говорили, що це дійсно був відповідальний і порядний чоловік. Це дуже важливо.
Задачею ж місцевих керівників є зробити так, аби громади не виживали, а розвивалися. Найбільші сподівання у районі зараз покладають на відкриття нових підприємств та прихід інвесторів.
Спільними зусиллями з депутатським корпусом, з районною радою, відповідно сільськими селищними головами, структурними підрозділами районної державної адміністрації ми розробили соціально-економічні програми по кожному населеному пункту, а їх у нас 63, де проживає 29 200 жителів. Зрозуміло, що інвестиційні проекти, які є в кожному населеному пункті, вони будуть втілюватися з надходженням відповідних ресурсів, фінансових надходжень і, відповідно, бажання вкласти в своєму житті хороший, залишити слід в своєму житті того чи іншого керівника. Хочу відмітити те, що за Останній рік ми спільними зусиллями з районною радою спромоглися зробити максимально все, що стосується утримання, розвитку і перспективи розвитку соціальної сфери.
Від себе особисто, так як і Олександр Павлович, від вашого імені хочу запевнити і керівництво в області в вашій особі, що жителі району і виробничники, і жителі бюджетної чи працівники бюджетної сфери будуть робити все можливе для того, щоб і наповнювати бюджет, і щоб виконувати ті програми соціально-економічного розвитку, і робити все можливе для того, щоб жителям наших територіальних громад жилося краще.